Анархічність – ментальна вада українців, яку ми з вами мусимо подолати. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І тут я буду говорити про дуже болюче питання. Анархічність. Ви знаєте, вона в нас є на ментальному рівні. І це є величезна проблема. В деяких місцях це може стати нашою великою перевагою, але з точки зору державотворення ми отримуємо трошки іншу картину. Ви знаєте, коли ми візьмемо Майдан як явище, колосальну силу на Майдані породжувала саме така собі самоорганізація. Оця самоорганізація – це дуже-дуже потужне явище, яке сильно притаманне нам, яке вкорінене в нас на генетичному рівні, ми його на клітинному рівні відчуваємо. Ми на клітинному рівні десь ще пам'ятаємо толоку, в якій приймали участь наші далекі предки століттями, коли всі разом могли там допомагати комусь після пожежі, виконували якісь суспільні роботи, там ще щось, ще щось, але робили це все разом. Хтось будує, хтось готує їсти для всіх, і для тих, хто будує, і для тих, хто носить будівельний матеріал, і так далі, і так далі. Оце така колективна співпраця. І це, з одного боку, певна форма організації, але дуже специфічна форма організації. Це форма організації, яка досягає свого піку. От на місці вирішити якесь тактичне завдання і все. Далі ця форма організації, в принципі, не може піти в силу своєї природи. Коли ми говоримо про Майдан, ця самоорганізація, вона народжувала дуже великий потенціал. Цей потенціал лякав всіх. Він лякав всіх наших зовнішніх ворогів і лякав всіх внутрішніх ворогів, всі кланово-олігархічні групи. Чому? Тому що той потенціал здатний їм протистояти. Коли ми говоримо про наші внутрішні олігархічні групи, він їх здатний знищувати. Але для того, щоб цей потенціал можна було реалізовувати, потрібно переходити потім до вищих форм організації. І отут ми якраз підходимо до найболючішого питання. Самоорганізація як явище, яке вирішує колосальні виклики, от волонтерство – це ж насправді самоорганізація. Добровольчі рухи, холодноярські повстанці – це все також різновиди самоорганізації. І для вирішення тактичних завдань це прекрасно. Для вирішення величезної загрози, ту, яка є тут і зараз, і коли неповоротка державна ще радянська совкова машина не працює, або очолена ворогами працює навпаки в іншому напрямку, але треба ж вижити, це прекрасно. І дійсно волонтерство – це феноменальне явище. Добровольчий рух – це феноменальне явище. Воно незрозуміле багатьом народам світу. Не те, що вони навіть не здатні повторити, вони навіть зрозуміти його не здатні, бо це десь на генетичному рівні. Але коли ми хочемо потім підійти до питання побудови держави, то починаються проблеми. Чому? Тому що самоорганізація в такому вигляді – це певний різновид анархії. Я дуже хочу, щоб ви добре над цим задумались. Коли ми говоримо про державотворення, то це не анархія, це структура, це організованість. Україна не стала державою українського народу через нашу неорганізованість. Влада і власність в Україні вкрадена різними силами та групами, різними структурами, серед яких практично відсутні етнічні українці, саме тому, що ми з вами не організовані. Підійти до розуміння України як вищої форми організації українського народу – це наше з вами завдання. І це абсолютно нормально, попри там різні закиди. Ну, Польща – це держава польського народу. Що тут дивного? Чехія – держава чеського народу. Ізраїль – держава єврейського народу. Україна – держава якого народу? Коли кажуть Україна – держава українського народу, нам вже тут багато чого різного позакидували, різної брехні, але знову ж таки, цю всю брехню нам нав'язують організовані ворожі системи. Системи організовані, чітко структуровані, ієрархічні, підкріплені великими грошима. Що ми їм можемо протиставити? Ми маємо створити свою систему, так само організовану, так само структуровану, так само ієрархічну, так само підкріплену грошима. Звідки це все візьметься? А тільки ми з вами можемо це побудувати. Організуватися, структуруватися, вибудувати стратегію, почати її реалізовувати. І грошей на реалізацію цих всіх речей ніхто українцям не дасть. Ми мусимо опиратися тільки на наш внутрішній ресурс. Тому подолати оцю анархічність, яка в нас є на ментальному рівні, це одне з критичних наших завдань. Ви знаєте, я постійно говорю про те, що існують різні рівні війни. І зараз українці це вже розуміють, що крім фізичного є інформаційний, є економічний рівень війни. Ну, нащо завойовувати землю танками, якщо її можна викупити? Землю, надра, заводи, енергоатом.
НАК «Нафтогаз». Все можна викупити без танків. Це таке викрадення непомітне політико-економічними методами. Ми в 90-х таку прихватизацію вже пережили. Серед вищих рівнів війни, в тому числі є і структурно-організаційний. От якщо ми будемо програвати на структурно-організаційному рівні війни, то ми не зможемо побудувати Україну як державу українців. Буде держава з вивіскою Україна. Тільки наповнена вона буде явно не українською культурою, не українською суттю і не нашою ментальністю в перспективі. Я думаю, що цей варіант є неприйнятним, тож ми з вами повинні організовуватися і системно працювати. Прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це дуже важлива ваша допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово, реквізити є в описі до даного відео.